Звуки такі дивні. Ну тут вже ліс починається. Прикиньте, що років навіть двадцять, думаю, хтось тут міг жити. Це дизайн. По центру біле. Вісім з половиною градусів. Коли хто таке бачив? Ну, ближчих п'ять зим точно такого не було. Куди ж це я приїхав? А приїхав я то вже бік Хмельниччина, ось через той міст. І туди я зараз буду йти. Село те називається Долинівка. Сполучення в нього саме швидше з цього місця це через місток, який веде через Збруч. Ну тут спуск, звісно, такий. Тут і старші люди ходять, і молодші. Правда, в цю погоду не знаю як, тому що снігами по... позамітало. <laughs> Всі сліди, замітьте, боком. Боком, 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 боком. О, вівці. Ну тут люди тримають вівці, і вони розбредаються по всій місцевості. Ось. Вівці, наче вівці. Як думаєте, вівця чи баран? Такими горами лазять. Взагалі їм не, не лінь. <laughs> На відміну від декого. Що вони суху... Сухі гілки? Е, ти що? І тут від малих до великих. Цікаво, чи вони агресивні. Барашики. Солоденькі. Барашики собі тусуються. Прикольні. Взагалі тут природа така. І влітку тут прохолодно завжди в цій низовині. Отой будинок, це я думав, вау, це в когось такий будинок. Здалека виглядає як шевченківська хата, обсаджена деревами. Но насправді це сільський клуб. Ось, власне, сам місток. Набиті дошки. Збруч, до речі, замерз. Мінус десять, кілька днів підряд.
Але люди, бачу, тут ходили, стежка якась є. Тобто вже не повністю покинуте місце. Ну, до обласних центрів звідси далеко, до районних, ну таке собі. Тому, напевно, і не витримало цієї глобалізації. Покинуті двори, ну, типу, що тут прикольно? Ну, зовсім не прикольно, антураж маю на увазі. Просто навіть не прокидана вулиця, не розчищена. І подвір'я, і хатки під снігом. Такі прикольні дахи. Хати колись будували не супер великі. Це як зараз. Три поверха, живуть в одній кімнаті. Фу, подивіться, як гарно. Magic. Ну є щось у нас таке. Побільше, щоб побільше, щоб авто за п'ятнадцять тисяч було не маленьке, компактне, економічне, щоб просто старіше і поновіше. А щоб старіше, побільше. Ось перший двір, де, я думаю, дуже давно нікого не було. Ну це, як я і казав, сільський клуб. На веранді вже немає. Це веранда називається, така прибудова дерев'яна. Це називається веранда. Веранда на Дніпрі, чули таке? Ну це воно. Ну і сніги. Ох, по коліна. Цих вихідних тут буде дискотека чи ні? Танці. У клубі танці. Як то колись сказали. Пам'ятник без... абсолютно без табличок будь-яких. Все позафарбовували, повідривали. Клуб. Долинівський клуб. Ось такі кам'яні забори. Колись будували забори. Паркани. <laughs> Насправді ні перше, ні друге не вірно. Ось ця вся вулиця, вона покинута людьми. От я кажу, що людей нема, а собаки на верхніх дворах гавкають. Чують чужака. Прикиньте, що років навіть двадцять, думаю, хтось тут міг жити. Тому що лічильник на місці. Люди подумають, що я щось красти хочу. А я вам просто показую покинуті будинки. Так ніби у вас немає такого. Ну, може і немає.
Сліди до криниці є, тобто розкидано. З цього боку, де я прийшов, немає таких слідів аж. А тут прям хтось розкидав. Значить, ще працює. Діюча, діюча криниця. Ось ще один двір закинутий. Але стіни нічого не потріскано, нічого такого. Все, все в цілісності, тільки хащами сильно заросло. На верхній вулиці з цього боку кілька хат є, які жилі, як буде жилі, ну, люди живуть. А ця нижня практично повністю без людей. Ось ще один будинок, який просто закинутий. Чиї це сліди? Або зайця, або щось дуже-дуже велике. Точно заєць. Ось. В цьому будинку хтось живе. Фірточка бамц. Давненько ніхто з хати не виходив. Можливо, і не жилий. Можливо, не такий, <clears throat> як я думав. Що тут життя бурлить. Ну, зелений такий прикольний. Стильовий. Стильовенько все на стилі. Бачите, от скільки йду, стільки й тягнеться кам'яний мур. Чи це люди робили? Типу, ну, скидались, чи це ставали всі разом, робили один довжелезний мур. Чи це кожна, кожне подвір'я. Ось бачите, тут дрова заготовлені. Дрова заготовлені, але нікого немає. Ось ще один двір, але взагалі без брами. Там ще одна шопа. Якась, ну ці дерева, вони ж скоро впадуть і проб'ють кришу. І тут розгалуження йде. Одна дорога вверх пішла, одна вниз. Бачите, тут взагалі вже ніяких слідів немає. Отам протікає річка Збруч. Отут проходжу я. Місцями мілко, а місцями вище колін. Щось бігло і перестрибнуло забор.
Може, якийсь вовкодав. Ну, тут, бачите, також нічого не тріснуто. Видно, що позаростало. І вже давним-давно ніхто не живе. Але якби будиночок цілий. Навіть, можливо, продається. Так що удальонщики, дауншифтери, айтішники і ще інші там віддалені професії, якщо хочете. Дивіться, який двір. Ну тут вже ліс починається. Тут вже взагалі хтось пробував там щось добудовувати. Навіть щось по криші бігало. Можливо, якась дичина. Видно такі вм'ятині. Вм'ятини в снігу. Це колись люди отак жили. Ну, тут, напевне, лісу ще не було. Ось стовп. Електрика йшла по проводах. Заходила в будинок. До цього часу заходить. Вхід забили дошками якимись, напевно, хтось лазив. Брама. Стовби такі старовинні, бачите? Саме старовинні. Іншого слова я не підібрав. Гаражик. Ну це вже за України, напевно, побудований. Ось ще один двір. Відкритий. Що зайти хоч в один двір. Раз тут настільки все відкрито. Звуки такі дивні. Там вже все позавалено, такі дерева. Тут також.
Все вже ось таке. Так підмуровано було. А хата чуть вище стояла. Вікно розбите. Вікна, бачите, такі маленькі робили. Вікна. Ще один будинок закинутий, ну це великий. Типу як двохповерховий. А там збруч. Справа підвал. Ну, це були подвір'я. Це все були подвір'я. Отут, де я зараз стою, також подвір'я було. Це, я думаю, заможні якісь люди були. Там перегорожено. І наступний будинок. Там один захід був. А тут хвіртка, напевно, була. І ще один захід був. Бачите, хата так обкопана і муром. Навколо захищена від снігів, там, від, від дощів. Ну, ще одна криниця. До речі, помітили? Кілька хат криниця. Кілька хат криниця. Ну, до цієї криниці вже ніхто не ходить. Це точно. От будинок. Ну, він такий немалий. Як на ті часи, то це взагалі навіть на теперішній це будинок середніх розмірів. Колись такі будинки не будували завеликі. Також весь двір заріс. Брама вже така. Бемц. Похилилась. Ну тут таке враження, що донедавна хтось жив. Тому що двері металеві. Може, хтось і зараз живе. Прибудова така. Цегляна, вікна пластикові. Але дуже все заросшо.
Сумнівно. Може, хтось навіть від когось ховається. Просто в таке село заїжджаєте до когось там, в кого є стара хата. І якщо, якщо вам є кому носити продукти, зашиваєтесь і тихенько собі сидите, або якщо вас втомили люди. От фіртка і зразу оце городи. А там, де ось ті дерева під горою, збруч. Ну це я вам вже казав. Вам це вже не цікаво. Такий глибокий сніг. Дуже. Ну, оце, оце. Ну, як у вечорах на хуторі, дійсно, поблизу Диканьки. Бачили цей кінофільм, або, можливо, читали. А там далі жевріє якесь світло. Цілком вірогідно, що, що живуть люди. Це дизайн. По центру біле. Стріха, зацініть, яка велика. Висока, точніше. Ну це магія. Зимова, як в зимовій казці. Отут трамбую. Хрустить сніг під ногами. Ну тут як без собак, якщо ти в такій глуші. Подивіться, скільки тут стріх, присипаних снігом. Тут, до речі, хтось може жити. Дуже чисто і на дворі немає дерев. В попередніх дворах дерева були. Ну, типу росли. А тут, чуєте? Собаки. Чують, що чужак ходить. Ого, та ти що? То тут навіть трактор розгорнув. Значить, там, наскільки я пам'ятаю, здається, два будинки на краю села жилих. Ну, наче хтось і живе, наче ні, не прокидано. Взагалі не прокидано. Ніби якась стежка є. І з комина дим не йде.
Можливо, недавно покинули. Можливо, якийсь літній варіантик. Пройду ще верхньою вулицею. Та й до машини буду вертатися. Потрібно ще води набрати. Я ж сюди по воду приїхав. Ось та ціла вулиця, якою я йшов. А отут вже хтось живе. В цьому будинку. Мур такий ідеальний. Будиночок вишневий. І там далі вікно світиться. І бабак гавкає. Ну тут взагалі, ну, типа, це новий будинок в переміжку зі старим, плюс підвал. Отак виглядає. Ну, вже будинок наступний. Закинутий. Занедбаний. Не знаю, чи щось чути через оцей скрипіт снігу. Прокидаєтесь з такою панорамою на такий вид. Це верхня частина цього села, а те нижня. Закинутий з пластиковими вікнами будинок. І тут кучугури такі здоровенні, але там світиться світло. Тут живуть точно. І наступний будинок точно не живуть. Такий старенький, низенький. Низенька хата. Куски муру. Ось це, до речі, скала над Збручем називається. Скала. Скала Подільська.